Політична криза у Франції заграла новими фарбами. Марін Ле Пен, яка тричі балотувалася на пост президента та має власну фракцію у парламенті, отримала вирок суду, який є фатальною загрозою для її політичної кар'єри. Суд заборонив Ле Пен обіймати будь-яку виборну посаду протягом п'яти років, в ситуації, коли парламент Франції роздроблений та постійно знаходиться на межі розпуску. І головне, за два роки до виборів президента Франції, посади, яка є наріжним каменем політичних амбіцій Марін Ле Пен. І знов ж таки в ситуації, де Макрон балотуватись не зможе, а гідного опонента для лідерки правих досі немає. Ви можете запитати, а де ж апеляція? Вона подана одразу, проте на час розгляду вирок призупинений не повністю, а її результати очікуються у дві тисячі двадцять шостому році, а президентська кампанія, очевидно, має початися раніше. Ця новина – справжній політичний землетрус. Марін Ле Пен – це не просто політик, вона символ правої хвилі, яка роками впевнено набирала оберти у Франції та по всій Європі. Орбан, Мелоні, Трамп та союзники Ле Пен по всьому світу вже засудили вирок суду. І зараз очевидно, що сама по собі справа проти Ле Пен виходить далеко за рамки юридичної. Вона вже стала ключовим фактором майбутньої політичної динаміки Франції. Давайте розберемося, в чому суть справи проти Ле Пен. Чи все так однозначно з вироком та апеляцією, і головне, які наслідки? Чи це призведе до падіння Ле Пен та пошуку нового кандидата на вибори, чи взагалі до фрагментації її партії та втрати єдності? А щоб краще розібратись, мені потрібні ваші вподобайки. Так, це можна зробити прямо зараз, на початку цього відео. Якщо ж за результатом перегляду ви будете невдоволені, ваше право прибрати вподобайку. Також, якщо ви тут вперше, то підписуйтесь на мій канал. Тут впродовж тривалого часу, без зайвих емоцій, зайвої паніки, ми розбираємо важливі міжнародні події та політичні процеси в інших країнах. В сучасному світі дійсно дуже важливо отримувати незафарбовану інформацію та аналітику. Дякую за увагу. Справу проти Марін Ле Пен розпочали ще декілька років тому внаслідок розслідування Європейського управління з питань боротьби із шахрайством. Основне звинувачення полягало у тому, що Ле Пен, будучи депутатом Європейського парламенту, використовувала кошти Європейського Союзу, призначені для оплати праці парламентських помічників, для фінансування внутрішньопартійної діяльності у Франції. Тобто гроші, які вона отримала на помічників по її діяльності у Європарламенті, вона витрачала на діяльність власної партії всередині Франції. Асистенти, які за документами мали працювати в Брюсселі чи Страсбурзі, фактично виконували завдання у Франції, і завдання ніяк не пов'язані з діяльністю Європейського парламенту. Якщо ще простіше, то гроші з бюджету Європейського Союзу – це не тільки гроші Франції, а гроші всіх двадцяти семи країн-членів Європейського Союзу. І саме за ці гроші Ле Пен фактично фінансували свої внутрішньофранцузькі справи, а це незаконно. Розслідування виявило, що між дві тисячі четвертим і дві тисячі шістнадцятим роками десятки партійних співробітників, які не мали жодного стосунку до роботи в Європарламенті, були формально оформлені як євродепутатські помічники, тобто отримували зарплату від Європейського парламенту, а не від партії Ле Пен. І таким чином партія отримувала змогу не витрачати власні кошти на зарплати, а натомість користуватися бюджетними грошима з Брюсселя. За оцінками слідства, мова йде про щонайменше чотири і вісім мільйона євро неправомірно витрачених коштів, фактично привласнені європейські гроші. З цих мільйонів особисто Ле Пен відповідальна за чотириста сімдесят чотири тисячі євро. Але відповідальність забарвлює той факт, що вона лідер цієї партії. У справі, звісно, фігурує не лише Ле Пен, а й понад двадцять інших осіб, зокрема її близькі соратники та навіть члени родини. Перевірити це все було доволі легко, бо значна частина цих так званих помічників ніколи не перебували в офісах у Брюсселі та не мали офіційних листів, пов'язаних з їх європейською діяльністю. Там була навіть комічно цікава історія, пов'язана з охоронцем Ле Пен. От він отримував гроші з бюджету Європейського Союзу. Проте в своїй книзі спогадів «Місія Ле Пен» жодного разу не згадав про місію, пов'язану з діяльністю Європейського парламенту. Тобто він за гроші Європейського Союзу жодного разу не працював по справах Європейського Союзу, та й взагалі отримував гроші як помічник, будучи охоронцем. У цій справі його засудили до дванадцяти місяців умовного покарання та до двох років позбавлення волі. Він цілих сім років отримував кошти з Європейського Союзу, проте був особистим охоронцем батька Ле Пен, потім Марін Ле Пен, а зараз працює охоронцем Барделли, протеже Ле Пен. Прокурори також поділилися текстовим повідомленням, яке один із помічників надіслав Ле Пен з проханням познайомити його з депутатом Європарламенту, на якого він мав працювати вже кілька місяців. Інший такий роботяга обмінявся лише одним текстовим повідомленням зі своїм ймовірним роботодавцем, на якого мав би працювати вже цілих вісім місяців. Тобто всі ці кейси в суді були доказово доведені. І Марін Ле Пен та її колеги дійсно винні у тому, що французька юстиція кваліфікує як кримінальний злочин. Люди, які мали працювати по завданнях, пов'язаних із діяльністю Європейського парламенту, та отримували за це гроші, організовували партійні мітинги, писали прес-релізи, займалися координацією виборчої кампанії всередині Франції. Тому суд дійшов висновку, що мала місце систематична організована схема зловживання публічними ресурсами. І саме Ле Пен, як лідерка партії, несе за все це відповідальність. І як фінал, з результатами розгляду стоп'ятдесятисторінкової справи суд засудив Ле Пен до чотирьох років ув'язнення, два умовно, а два під домашнім арештом. Також Ле Пен присудили штраф у сто тисяч євро. І крім того, їй на п'ять років заборонили обиратися до органів влади. Марін Ле Пен була засуджена за зловживання довірою, це стаття триста чотирнадцять один Кримінального кодексу Франції. Заборона обиратися до органів влади – це додаткова санкція, яка прямо не передбачена статтею обвинувачення, але цілком законна. Тобто суду це було дозволено зробити згідно з кодексом. Апеляція на вирок суду була подана моментально. І згідно із законодавством Франції, апеляція автоматично призупинила виконання кримінальних санкцій, таких як ув'язнення та штраф, але не позбавлення права обиратися до органів влади. І більше того, суд у вирок додатково заборонив подавати апеляцію на це, навіть окремо. Тож ця санкція залишається з Ле Пен вже зараз і буде дійсна до рішення апеляції влітку дві тисячі двадцять шостого року. А якщо там підтвердять вирок, то і після апеляції до дві тисячі двадцять дев'ятого року. Чи зробив суд щось незаконне в цьому контексті? Ні, все законно.
Додаткові санкції вважаються не покаранням у прямому сенсі, а засобом захисту публічного інтересу, тобто захисту громадян Франції. І тому суд вирішив, що ця санкція має застосуватись негайно, щоб запобігти участі у виборах тим, хто зловживав довірою виборців, що зробила Ле Пен. Але є одне але. Інший французький політик у дві тисячі дев'ятнадцятому році був звинувачений у тому самому зловживанні довірою, за тією самою статтею та за те саме правопорушення. У дві тисячі двадцять першому році цей французький політик отримав вирок суду, і його визнали винним, так само як і Ле Пен за ті самі порушення. Але зараз він прем'єр-міністр Франції, і йому не було присуджено позбавлення права обіймати виборні посади. Це Франсуа Байру. Цей кейс – товстий натяк на політизованість процесу навколо Ле Пен. Ну і в рішенні суду взагалі було згадано її політичні амбіції, що теж є великим натяком. Друзі, чудова угода прямо перед вашими очима або вухами, якщо ви слухаєте відео фоном. Угода наступна. Ви підтримуєте канал фінансово, я надаю вам доступ до чату з цікавою інформацією, іноді з інсайдами, розіграшами книжок та цикл відео про падіння комунізму в Європі. Вже наступного тижня буде нове відео про план Моргентау. Зараз доступні відео про доктрину Трумена, комуністичний переворот у Чехословаччині, східно-німецьке та познанське повстання, угорську революцію та падіння Берлінського муру. Все це доступне для всіх, хто підтримує канал фінансово. Вартість найдешевшої підписки дев'яносто гривень, тобто вартість кави, пачки чіпсів або навіть цигарок. Отримати доступ до всього цього ви можете доволі легко. Для вас є всі зручності та платформи: Patreon, Байміекофі, спонсорство YouTube та навіть база від Монобанку. Заходьте за посиланням в описі та обирайте комфортний рівень і отримуйте багато бонусів. Просто підтримати канал можна за допомогою PayPal, банки Монобанку, платформи Донателло та навіть за допомогою крипти. Всі посилання в описі відео. На цьому каналі ми не вперше говоримо про французький політичний ландшафт, тому ми з вами доволі непогано тут обізнані. Це зайва нагода поставити вподобайку цьому відео та навіть більше поділитися ним зі своїм оточенням. Перед Марін Ле Пен зараз кілька основних сценаріїв. Перший – успішна апеляція. Суд скасовує вирок та Ле Пен встигає увірватися в передвиборчу кампанію дві тисячі двадцять сьомого року. Це ідеальний для неї сценарій. У такому випадку вона зможе обернути ситуацію на свою користь, подаючи себе як жертву політичного правосуддя. Її риторика буде базуватися на переслідуванні системою, що мобілізує ядро виборців. Другий сценарій – апеляція скасовує частину вироку. Якщо заборона на вибори все ж таки знімається, але лишається домашній арешт, Ле Пен навряд чи зможе висунутись кандидатом та перемогти на виборах з власного будинку, уникаючи активної участі в кампанії. Назвемо це просто ризикованим сценарієм. Провальний сценарій – третій сценарій. Апеляція безуспішна. Партії однозначно слід буде зосередитись на іншій кандидатурі на вибори президента, і цілком можливо, що цією кандидатурою стане Барделла. Він матиме унікальну можливість користатись імпульсом правих і потенційно стати наймолодшим президентом країни. Проте Ле Пен націлена боротися і надалі, уникаючи усіляких планів Б. Тому за цим буде доволі цікаво спостерігати. Важливо відмітити, що є проблеми, які можуть повстати прямо під час розгляду апеляції. Рішення по ній будемо очікувати влітку дві тисячі двадцять шостого року. Чи впевнені ми, що політичний ландшафт Франції залишиться незмінним всі ці роки? Ні. Парламент Франції не перший рік під постійною загрозою розпуску, і попередні вибори не змінили розкладу, а уряд не спирається на більшість у парламенті. І тому успіхи діяльності уряду – це лише результат п'ять де шахів, у які грає Макрон із парламентом та конституцією. Що якщо партія Ле Пен, яка допомагає уряду Бейру триматись на плаву, перестане це робити? Уряд паде, давши Макрону розпустити парламент. В такому випадку Ле Пен навіть не зможе переобратися до парламенту, втратить ключову роль у власній партії, а можливо і взагалі в політичному житті. Звісно, це не в інтересах Марін Ле Пен, тому цілком реально, що в такому шпагаті її партія продовжить підтримувати уряд своїми голосами. Інший сценарій – Макрон передчасно йде з посади президента, знаходить собі кращу позицію в Європейському Союзі або, не дай Боже, з ним щось трапиться. Позачергові вибори президента проходять без участі Марін Ле Пен. Ось така багатогранна політична криза у Франції. І вирок Ле Пен – це далеко не кінець, а лише початок нової додаткової глави. В коментарях цікаво почути вашу думку про вирок Ле Пен, та може навіть ваші прогнози, що буде далі. Для України її протеже Барделла зараз виглядає більш комфортною кандидатурою, з якою можна працювати і досягати результату. Ле Пен хоч і адаптувала свою позицію в більш адекватніше русло, називає Росію агресором та частково підтримує допомогу Україні, проте все ще залишається, наприклад, вороже налаштованою до вступу України в Є С. На відміну від багатьох західних політиків, Ле Пен уникає прямої критики Путіна. Барделла не до кінця переймає її позиції, що вселяє надію. Дякую, друзі, за перегляд. Не забувайте про вподобайки, коментарі, підписку на канал. Ставайте спонсорами та отримайте багато бенефітів. Дякую за увагу. До зустрічі!